В першу чергу хотіла привітатися. Доброго дня, шановні клієнти, гості компанії Poshtorg UA. Раді вітати вас в цьому конференц-залі. Сьогодні ми проведемо акцію програми лояльності, п'яту проміжну акцію програми лояльності серед постійних клієнтів компанії Poshtorg UA. Визначимо власників цінних призів на загальну суму аж 35 тисяч гривень. А саме, третій спеціальний приз, цінний приз, телефон і ноутбук вартістю 5 тисяч гривень. Другий великий приз, золотий злиток, вартість призу складає 30 тисяч гривень. Проведення сьогоднішньої акції засвідчить комісія, членами якої є Вишковська Наталія Вікторівна та Кліщевська Валентина Володимирівна, представник компанії Луценко Тетяна Миколаївна, незалежний нотаріус Русанюк Золтан Золтанович. Протягом акції ведеться протокол, який після її завершення буде підписаний усіма членами комісії. Всі учасники акції попередньо були зібрані в реєстрі, і кожен учасник в реєстрі має свій порядковий номер, наданий йому додатково до його клієнтського номеру. Визначати переможців ми будемо шляхом випадкового вибору цифр порядкового номеру. Через декілька хвилин ми дізнаємося ім'я щасливого власника третього спеціального призу, телефон і ноутбук вартістю 5 тисяч гривень. Діставайте цифру. 0. Цифра 0.
8.
3. Цифра 2. Четверта цифра порядкового номеру. 2. Цифра 2. І переможцем третього спеціального призу телефон і ноутбук вартістю 5 тисяч гривень є клієнт компанії Нахимчук Марія Яківна з міста Одеси. Привітаємо клієнта оплесками.
Отже, я рада повідомити вам, що зараз ми визначимо власника другого великого призу золотого злитка вартістю 30 тисяч гривень. Перша цифра 0, друга цифра 8. Так?
Цифра 6.
Цифра 6, третя цифра, 4, цифра 4, четверта. Покажіть, будь ласка, усім. Цифра 8. У нас є переможець другого великого призу, золотий злиток вартістю 30 тисяч гривень, виграшний порядковий номер 0, 8, 6, 4, 8. Це Єфанова Валентина Йосипівна з міста Києва.
Я є учасником сьогоднішньої програми розіграшу компанії Poshtorg UA. Дуже дякую організаторам, які надали можливість бути учасником. Акція дуже прозора, все дуже сподобалося. Звісно, хотілося стати переможцем, але сьогодні так склалося, що інші люди перемогли, тому я їх вітаю. Сама буду продовжувати участь і рекомендую всім замовляти товари Poshtorg UA.
Как долго вы сотрудничаете с компанией?
Ви знаєте, з травня місяця 2013 року, але за цей час я скільки отримала чудових товарів, я дуже з задоволенням ними користуюся. Ну, для родини, для себе, для друзів. Наприклад, я люблю дуже читати, і тут є книги, кулінарія, чудові рецепти, готуємо по них, все подобається.
Я недавно участвую в акции Poshtorg UA. Вот, заказываю в каталогах все, что надо для дома или же для здоровья. Вот. В принципе, очень как бы нравится. Вот. Сегодня я приглашена на акцию розыгрыша ценных призов, вот, где проходило все прозрачно, красиво, приятно, уютной атмосфере.
Я сегодня впервые участвую в такой программе. Мне очень приятно, все так понравилось, нас задарили подарками. Все очень было приятно, да, хорошо.
Приятная атмосфера.
Как давно вы здесь?
Нет, для всей семьи заказываю. Разнообразные. Чаи заказывала разнообразные. Потом заказывала, там есть для обуви такие средства были. Заказывала. Хорошо работаете, все такие прекрасные, <laughs> такой коллектив хороший, внимательные все. Спасибо большое, что вы пригласили. Большое спасибо, да, всем. Очень приятные все люди такие, спасибо.